Вітаю, друзі! 27 червня 2024 року. Багато підписників і починаючих садоводів питають, які ж краще ранні сорти посадить, прищепить. Зараз я показував декілька фільмів трохи раніше про них і їхні характеристики. Зараз я покажу, які вони повністю стиглі. Ви гляньте, яка у мене актинідія. І це самець, а? Друзі, я показував Манон, Шугартайм, нектарин, Кіпр. А зараз вони вже майже дійшли. Це, до речі, нектарин Ван 8. Чудовий теж на підході. Чудовий ранній нектарин. Красивий і смачний. Подивіться, там вже в мене все обірвано, і тут на моїй десятки теж осталось по декілька плодів, держу їх до повної зрілості. Зараз я вирву, не перепутать Манон. І покажу, які вони повністю зрілі. Шугартайм. І це Манон. Ну, я вже вирвав. Теж уже м'ягенький і спілий. Це тут залишився. Ух, красавці, Шугартайм. І тут Манон. Теж усі спіленькі.
А тут Шугартайм я показував, <laughs> було обліплено, тут залишилися вже там деякі плоди. І цей майже пустий. Із цих двох шугартаймів більше 40 кілограмів. І ще є залишки манона на цьому у мене основному дереві. От, друзі, чудовий персик. Жалко, що в мене тільки одне велике дерево. Ну там на десятки я посадив ще 5. Екстрим шостий. Теж тут залишилось. От він. Екстрим 6, шостий невеличкий. Я показував про них. І зараз вирву спілий кіпар. Тут їх ще залишилось 6 дерев, 20 кілограмів вже зірвано. Хвилинку, друзі. І так, друзі, оце одні із кращих ранніх персиків і нектаринів. Ну, тут ще повинні були бути Ерлі Крест, Харбінгер, а вони вже стоять пусті. І Кондор, я там десь сняв ящик, но не вспіваю я все робити. Друзі, кіпар, нектарин, вон вони ще залишки. Так візьмеш, твердий, красивий. І аромат через шкурку. В розрізі. Гляньте який. Твердий, а візьмеш його, а він он, тече. І смачний, солодкий, і є така кислинка така благородна, яка доповнює його вкус. Дуже класний нектарин. На цей час немає йому конкуренції. Кожен день рву по 3-5 кг забирають. Шугартайм. Уже одійшов. Отакий він. Тоже це не... Дивіться, помацаєш його, твердий. А розріжеш, а він Ви бачите, який соковитий. Плямкать зараз не буду. Ну і, звісно, Манон. Що всередині красавець. Це я показую ті, що вже дозріли, бо я зриваю не дозрілими, а в технічній зрілості. Так мені заказують. Манон. Дивіться, цьому персику 195 грамів. Опушки майже нема у всіх цих персиків. Це самий смачний для мене. По-перше, для раннього персика білом'ясий та з такою розовинкою та такого калібру, ну, <laughs> нема на цей час рівного Манону. Екстрім 6. У нього трошки всередині не так, ну це один я знайшов, їх уже немає. Теж. Ну тут слабенький аромат. І соку повно. А візьмеш помацать, він твердий, транспортабельний, опушки майже нема. Друзі, оце так коротенько, то що раннє. Через 20 діб, місяць, початок щеплення. Друзі, не робіть помилок. Сажайте, щепіть те, що вже перевірено. І дає і кількість, і якість плодів. Морозостійкість. От на Маноні і на Шугартаймі <laughs> я зовсім не бачив кучерявості. Ну і взагалі у мене її нема. Друзі, наступний буде Sunrise. От вони вже на підході. Санрайзи. Ну, це один із самих смачних персиків вже в руку. Ух, красава, гляньте. Гляньте, скільки їх, Sunrise. І слідом буде Харнас. Ви гляньте <laughs> на його урожайність. Харнас. Ну, я думаю, через десяток днів буде. Вже набирає, наливається. За ним Т3. І так далі по списку. Т3. Т3. Дуже врожайний. Добре, друзі, на сьогодні все, а то не виходить в мене коротко, щоб що-небудь донести до людей. Ну, треба щось вже розказати.
На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.